8 років грошей не було, а після приходу журналістів все швидесенько зняли. У 227-й аудиторії головного корпусу ВНУ імені Лесі Українки буквально за вихідні забрали радянську ліпнину, а це десятки гербів СРСР. Нагадаємо, кілька днів тому журналісти телеканалу «Конкурент TV» відреагували на прохання студентів навідатися до вишу. Ми виявили там в аудиторії десятки серпів та молотів на стінах. Тоді проректор з науково-педагогічної роботи, економічного розвитку та проєктної діяльності ВНУ імені Лесі Українки Ігор Чуліпа повідомив, що під час найближчих зимових канікул у вищезгаданій аудиторії начебто зроблять ремонт і знімуть цю ганьбу зі стін. Виявляється, що зараз, що і попередні 8 років, поки діяв закон про декомунізацію, вони не мали коштів на це. Але сталося, так би мовити, диво. Вже 10 жовтня ці гидотні серпи та молоти, ви не повірите, прибрали. Про це повідомив громадський активіст Сергій Рижков.
Дякую за те, що цих знаків за понеділок вдалось легко позбавитись, і грошей це не потребувало. Все, їх нема. Дякували за висвітлення проблеми.
Дуже цікаво, що університет дякував, припускаємо, журналістам за висвітлення проблеми. Тільки от вдячність вдячністю, а логічним є те, що ЗМІ допоміг її швидко вирішити, без грошей та масштабних ремонтів. Тож хоч із запізненням, але радянські герби таки забрали. Тож відтепер студентам не доведеться навчатися в совковій аудиторії.